Фізкульти українці і усі добрі люди! У сьогоднішньому відео розкажу, що таке мікробіота, які її функції, і у кінці відео дам практичні рекомендації, як зробити так, щоб цей орган травної системи працював на нас, а не проти нас. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. Дуже хочу, щоб це відео переглянули усі турботливі батьки, тому що здорове правильне харчування наших дітей сьогодні – це їхнє здорове майбутнє завтра. Внутрішні органи – це як інженерні споруди, які безперервно працюють для забезпечення здорового функціонування усього нашого організму. Серце, нирки, печінка підшлункова та головний мозок – це фантастична п'ятірка, яка керує усіма головними процесами у нашому тілі. Та у нашому організмі немає неважливих структур. Є ті, які працюють у тіні своїх зіркових колег. Робочі конячки, які виконують брудну роботу заради забезпечення загального успіху усієї команди. Одним серед яких є товстий кишківник. Друзі, сьогодні проведу для вас екскурсію у темний, вогкий і незвіданий світ мікробіоти. Товстий кишківник – це унікальний орган травної системи, завдання якого виводити токсини та рештки неперетравленої їжі, яку не використала тонка кишка. Також цей орган травної системи допомагає абсорбувати воду та електроліти, таким чином підтримує водний баланс. Виробляє гормони, які впливають на усе – від апетиту до настрою. Але головною зіркою травного шоу є не сам кишківник, а його жителі. Мікробіота – це спільнота бактерій з загальною кількістю більше п'ятдесяти трильйонів мікроорганізмів, маса яких може скласти від одного до двох кілограмів, а якщо зібрати їх усіх разом, вони будуть розміром з футбольний м'яч. Ці жителі травної системи – унікальні хіміки, які можуть принести багато користі для людського організму, так і наробити багато шкоди. Надіюсь, тепер зрозуміло, що таке мікробіота і де її шукати. Але для чого нам потрібні ці дикі звірі нашої травної системи? Давайте розберемо головні функції. Корисні мікроорганізми конкурують за місце існування і кормову базу зі шкідливими бактеріями. Коли більшість мешканців товстого кишківника складають групи з хорошими намірами, вони не дозволять поганцям робити свої брудні справи. Клостридія дифіциле – бактерія, яка прямо зараз може бути присутня у твоєму кишківнику. Але коли вона у меншості і під суворим наглядом кишечної служби безпеки, вона не складає ніякої загрози. Але вона дуже стійка до антибіотиків. Тому вистачає одного курсу антибіотиків широкого спектру, які знищать як погані, так і хороші бактерії, але ніяк не вплинуть на клостридію. Тому за відсутності конкуренції вона може швидко розмножитись і захопити весь кишківник. Щороку у С Ш А від цієї бактерії помирає двадцять дев'ять тисяч людей. Тому з антибіотиками потрібно бути дуже обережним. До цієї теми я ще повернусь у кінці відео, тому обов'язково додивіться відео до кінця.
Також корисні бактерії виробляють поживні речовини, які живлять клітини, завдання яких утворювати щільну стінку товстого кишківника і запобігати виникненню синдрому дірявого кишківника. Синдром дірявого кишківника – це стан товстого кишківника, при якому його стінка стає більш проникною для різних шкідливих речовин, вірусів і бактерій, що перебувають у кишечнику та можуть проникати у кровоносну систему. Це може призвести до розвитку запальних процесів, алергічних реакцій та інших порушень функціонування організму. Корисні бактерії синтезують вітамін К, який потрібен для здоров'я кісток та крові, а також для злагодженої роботи імунної системи, виробляють деякі вітаміни групи Б, коротколанцюгові жирні кислоти, нейромедіатори, такі як серотонін та дофамін, а також гормони голоду та насичення. Доведено, що коротколанцюгові жирні кислоти, які виробляє кишкова мікрофлора, дуже корисні для головного мозку, допомагають зберегти його здоров'я і захищають від таких нейродегенеративних розладів, як хвороби Паркінсона і Альцгеймера. Дві найбільші популяції мікробіоти – це фірмікути і бактероїди. Завдання фірмікутів – розщеплювати жир і перетворювати його у енергію, а головна функція бактероїдів – регулювати запальні процеси і контролювати активність імунної системи. Тому якщо у організмі переважають фірмікути, людина може бути схильна до ожиріння, а якщо більшість буде за бактероїдами, у людському організмі можуть виникати хронічні запальні процеси, або ж імунна система може бути надто активною, через що можуть виникати аутоімунні захворювання, для прикладу цукровий діабет першого типу. Але коли ці групи бактерій у балансі, вони сприяють нормальній роботі імунної системи, регулюють запальні процеси, а також зменшують ймовірність мати зайву вагу. Уже з цих функцій можна зрозуміти, наскільки важливо мати здорову, різноманітну мікрофлору товстого кишківника. Але є ще одна дуже цікава властивість цих бактерій, яка на перший погляд здасться неймовірною, але вони можуть керувати нашими бажаннями. Ентеральна нервова система – це другий мозок, система нервів, яка простягається від ротової порожнини аж до прямої кишки і контролює функціонування травлення від моменту кожного ковтка їжі і до виведення відходів. За допомогою блукливого нерву дана система зв'язується з головним мозком. Другий мозок можна порівняти з телефонною лінією, він весь час передає безліч інформації. Тобто ентеральна система надсилає сигнали до головного мозку, а він їй щось відповідає. Доведено, що мікроорганізми у кишківнику можуть зламати цю систему. Як я вже говорив, вони є чудовими хіміками, можуть виробляти дофамін, нейромедіатор винагороди і задоволення, та серотонін, нейромедіатор, який відповідальний за настрій, сон і апетит, моторику шлунка і кишківника.
Також вони виробляють гормони голоду та насичення, такі як лептин, грелін і пептид ігрек ігрек. Тому у бактерій кишківника є усі інструменти, щоб маніпулювати бажаннями людини. Тож, якщо у вашому кишківнику заведеться популяція бактерій, яким чудово живеться на цукрі чи фастфуді, вони використають усі можливі засоби, щоб зробити життя нестерпним, якщо залишите їх без улюблених ласощів. Або навпаки, будуть п'янити ваш мозок коктейлем з нейромедіаторів задоволення, коли вони отримують своє.
Пересічній людині у це важко повірити, проте є переконливі факти. З двохтисячного по дві тисячі двадцятий рік було проведено більше тридцяти тисяч наукових робіт у напрямку вивчення мікробіоти. Сьогодні поділюсь двома з них, які вразили мене найбільше. Для тих, хто любить усе перевіряти, посилання на досліди лишу у описі до відео.
У дві тисячі шістнадцятому році у Національному харчовому інституті Технічного університету Данії у місті Соборг було проведено дослідження. У даному експерименті шістдесят чотири лабораторні стерильні миші, тобто у них були відсутні бактерії, розділили на дві групи. В першій групі пересадили мікробіоту від дітей з зайвою масою тіла, а другій була пересаджена мікробіота від дітей з нормальною вагою. Раціон тварин складав харчі з однаковою калорійністю. У підсумку миші з бактеріями від дітей з надмірною вагою були значно гладші за своїх колег з кишковими мікроорганізмами від дітей, які не мали зайвої жирової маси.
Наступне дослідження також було проведене у дві тисячі шістнадцятому році і мало назву Grown Up Today Study, що у перекладі «Ростемо сьогодні».
У даному дослідженні спостерігали за зростанням двадцяти двох тисяч немовлят, які були народжені природнім шляхом і за допомогою кесаревого розтину. Результати дослідження виявились неймовірними, особливо коли науковці порівнювали братів і сестер. Шанси мати ожиріння у дітей, народжених за допомогою кесаревого розтину, були на шістдесят чотири відсотки вищими, ніж у їхніх братів і сестер, які були народжені вагінально. Пояснюється це тим, що при природних пологах кишкова система немовляти засіюється бактеріями вагінальних шляхів матері і за допомогою грудного вигодовування, чого не відбувається під час кесаревого розтину.
Також є переконливі факти того, що дитина, яка змалку, а особливо у перші шість місяців вживатиме антибіотики, буде мати вищі шанси стати гладкою, а також буде менш стійка до різноманітних захворювань. Друзі, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Я нікого не переконую, що антибіотики чи кесарів розтин – це погано. Це усе дуже ефективні методи, які врятували і ще врятують мільйони життів. Але усе у нашому житті ми повинні робити не з дурної голови, а зі знаннями і чітким розумінням наслідків, до яких може призвести та чи інша дія.
Для прикладу, у Бразилії вісімдесят п'ять відсотків усіх пологів у приватних клініках і п'ятдесят відсотків у державних проводяться за допомогою кесаревого розтину. Зараз органи влади намагаються урегулювати це питання на державному рівні, щоб зменшити цю тенденцію. Ще гірша ситуація з антибіотиками. Можливо, хтось впізнає себе. При першому натяку на хворобу одразу антибіотики. Люди, ви таким чином вбиваєте усі природні механізми захисту. І, можливо, на моменті ви спрощуєте собі життя, але з великою ймовірністю дуже сильно його ускладнюєте у майбутньому. Тому хочу звернутися до усіх турботливих батьків, особливо до категорії мам, які самі собі лікарі і при першій ліпшій можливості пічкають свою дитину антибіотиками. Перше. Антибіотики повинен призначати кваліфікований лікар, ніякого самолікування. Друге. Харчування дитини та й дорослого також, а особливо під час вживання антибіотиків, повинно бути наповнене пробіотиками. Живі кефіри, йогурти, сири, квашена капуста та інші продукти природної ферментації, а також різноманітні добавки, яких зараз дуже багато, це усе ефективний спосіб підтримання вашої мікробіоти. Третій момент. Пребіотики. Це кормова база для цих же бактерій. Овочі, фрукти, горіхи, бобові, цільнозернові каші по типу гречана чи вівсяна каша. Це дешевий, але дуже ефективний ресурс для життя вашої мікробіоти. Ці три прості поради зекономлять вам тисячі доларів і допоможуть вам бути стійкішими і здоровішими до різноманітних хвороб. А тепер давайте усе підсумуємо. Мікробіота – орган травної системи, який складається з трильйонів бактерій, які можуть як позитивно, так і негативно впливати на роботу травної системи, мозку, імунної, серцево-судинних систем та інших частин тіла, а отже, на роботу усього організму в цілому. Тому за цим органом потрібен правильний догляд. Перед тим, як я поділюсь декількома практичними порадами, хочу заакцентувати увагу на одному важливому моменті. Навіть якщо певна стратегія була вдалою для мільйона людей, ти можеш бути саме тією особистістю, для якої вона виявиться хибною. Тому усе нове, будь то спорт, нові харчові компоненти, біологічні добавки і так далі, усе починай з малого. Це дасть можливість перевірити, чи підходить це для твого організму, і у переважній більшості підходить, просто потрібен час для адаптації. Тому невеликі кількості з поступовим збільшенням допоможуть твоєму тілові привчитись до нових корисних звичок.
Доведено, що люди, у раціоні яких більша кількість видів рослинної, максимально непереробленої їжі, мають різноманітнішу мікробіоту. Тому чим більше ви споживатимете овочів, фруктів, зелені, цільнозернових каш, бобових, горіхів і так далі, тим краще. Додавайте у своє харчування ферментовані продукти, тобто продукти ферментації живих бактерій. Квашені капуста, огірки, помідори, живі йогурти, кефіри, кисле молоко і так далі. Це усе те, що сотнями років споживали наші дідусі і бабусі. І вони не мали таких проблем, які зараз мають сучасні люди. Саме продукти бродіння кисломолочних бактерій будуть збільшувати популяцію фірмікутів. Для збільшення ж кількості бактероїдів потрібно споживати більше бобових. Нут, квасоля, сочевиця, горох – це усе круті продукти, які повинні бути у твоєму харчуванні постійно. Зараз на ринку присутня величезна кількість різноманітних добавок з пробіотиками. Серед них можу виділити одну, якою користувався особисто я. Вона має назву Лакіале Мульти. До складу цієї добавки входять чотирнадцять штамів пробіотичних бактерій, які будуть збільшувати популяцію фірмікутів так і бактероїдів. Мало заселити товстий кишківник корисними бактеріями, їх ще потрібно й годувати. Це надважливо. Це ніби як висадити розумних людей в екстремальне місце, наприклад, в Антарктиду. Які б вони розумні не були, без допомоги вони не виживуть. Тому пребіотики, клітковина, рослинні волокна – це усе їжа для корисних бактерій. І знову ж таки знаходиться вона в усіх рослинних, максимально неперероблених продуктах. Цільнозернові каші, бобові, овочі, фрукти, горіхи і так далі – це усе чудове джерело клітковини. Для здорової роботи травної системи жінкам щодня потрібно споживати мінімум двадцять п'ять грам клітковини у день, чоловікам мінімум тридцять грам клітковини у день. Це дуже важливо. Величезна кількість проблем в нашому організмі починається з неправильної роботи травної системи. І саме клітковина допоможе нормалізувати усі ці процеси. На сьогодні це все. Якщо сподобалось відео і бажаєте, щоб україномовного контенту у Ютубі ставало все більше, а у нашій незламній країні було більше здорових і розумних людей, підпишіться і поставте палець вгору. Пам'ятайте, щоб не довелося рятувати ваш організм завтра, краще дбати про нього сьогодні. Дякую всім, хто дивився до кінця. Міцного здоров'я вам і слава Україні!